Доброго дня, діти! Послухайте уважно вірш, який я вам зараз прочитаю. Подумайте, про що йде мова в цьому вірші і яка пора року? Слухаймо уважно. Яка краса! В словах не передати. За ніч на землю випав білий сніг. Усе покрив, садок навколо хати, пухнастим килимом на землю ліг. І місяць вийде, стане біло-біло, і заіскриться сріблом всі сніги. Така краса не кожен раз буває. Зима дарує людям чудеса. Діти, зверніть, будь ласка, увагу на оцю картину. Скажіть мені, що на ній зображено? Яка пора року? Так, це зима. Подивіться, які будиночки гарні стоять. А як ви думаєте, з чого зроблені ці будиночки? Вони зроблені з дерева, дерев'яні будиночки. Біля будиночків ростуть дерева, ялиночки, із труби йде дим. В кожному будиночку гріє тепла піч, а в печі готується смачна їжа хозяївами. Іде легкий сніжок. На небі вийшла луна, освіщає доріжки. І так, діти, ми намалюємо зараз таку гарну зимову ніч. А для цього нам потрібно. І так, діти, ми починаємо. Набираємо білу фарбу і малюємо перший будиночок. Малюємо контур або прямокутника, або квадрат, як ви забажаєте. Це у нас буде сам будиночок, а це буде дах. А я вам вже казала, що будинки у нас зроблені з дерева. Малюємо такі круги. З однієї сторони, з другої. Малюємо посередині віконце.
А тепер ми з'єднуємо оці круги отакими лініями. Це доски, якими оббит дом, будиночок. Коли йде сніг, він падає на дах і він лягає нерівно. Снігу багато, він закриває повністю дах будиночка. А в будиночку на даху є димар. Ось так. А з нього йде дим із печі. Щось таке смачненьке там готують. Іде дорога в селі. А біля будиночку росте ялиночка. Ми вже з вами малювали ялиночку, згадуємо, як ми малювали. Гілочки йдуть униз. Ялинка пухнаста, гарна. Вона теж вкрита снігом, тому у неї гілки біленькі такі, ось так. А отам вдалині, на другій вулиці, стоять теж будиночки. І тому що вони далеко стоять, вони маленькі. Малюємо дах, малюємо сніжок, малюємо дерево. Спочатку малюємо стовбур, потім малюємо великі гілки, розходяться.
А тепер ми будемо малювати місяць. Набираємо жовту фарбу. Ось він світить. І ми будемо малювати сніг. Діти, нам потрібно буде два пензлика. На один ми набираємо фарбу, а другий, я вам зараз покажу, як ми будемо робити. Набираємо білу фарбу, отак ставимо. А другий пензликом ми починаємо стукати по пензлику. І подивіться, починає йти сніжок. Як гарно стає. Діти, таку гарну картину ми з вами намалювали. Я чекаю ваші роботи. На цьому до побачення. До нових зустрічей, малята!